У Росії доба почалася яскраво із масштабних пожеж. У Міноборони ворога повідомили про атаку 40 безпілотників. Перехопити дрони намагались у 5 областях. Ростовській дісталось чи не найбільше. Там наслідки ліквідовували у кількох населених пунктах, зокрема у селі Крим горіло на території промислового підприємства. А от під ранок хлопки почули жителі Ленінградської області. Кадри потужної пожежі в місті Гатчина публікують телеграм-канали. Там палає завод із виробництва ацетону. Вогонь охопив майже 2000 квадратних метрів промзони. Місцеві жителі зазначають, що перед пожежею чули вибухи і досі там детонує. Причини російська влада, як ведеться, не називає. 161 бойове зіткнення відбулося на фронті за минулу добу, повідомляють у Генштабі. Армія Росії втратила у цих боях 1830 своїх окупантів. Найбільше 42 атаки наші захисники відбили на Покровському напрямку. Запеклі бої точаться і на Курахівському відтинку. Там 29 разів росіяни штурмували наші позиції. На Курщині сили оборони відбили 25 російських атак. Крім того, вороги завдали по Курщині 19 авіаударів, випустили понад 30 керованих авіабомб, майже 500 разів обстріляли з артилерії. Наші ж захисники вразили 6 районів зосередження росіян і техніки, пункт управління військами та безпілотниками. Знищили 10 танків, 3 засоби ППО, 32 бойові броньовані машини та 24 артсистеми.